Коли був він у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алябастрову посудину чистого дорогоцінного нардового миру. Надбивши алябастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурилися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більш ніж за 300 динарів і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав: облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, та й зробила, заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє у всьому світі, те, що вона зробила, буде сказано їй в пам'ять. Дорогі друзі, брати і сестри, Господь сказав в тих словах, що ми завжди маємо бідних біля себе і можемо робити добро, коли тільки зможемо, коли тільки будь-коли. Робімо добро іншим людям, допомагаємо іншим. Є люди, які мають потребу в допомозі, і нема кому їм допомогти. Вони нікому не потрібні, вони покинуті, вони самотні. І тільки ми можемо простягнути руку їм допомоги. Ісус Христос сказав: ви завжди маєте бідних і будь-коли можете робити їм добро. Тому робімо добро іншим людям. Та найважливіше, пам'ятаємо, що Ісус Христос, Він є той, хто нам дав вказівку. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. Наша справа – робити Божу справу. Божа справа – робити свою справу. І нехай Боже ім'я буде прославлене і звеличене. І ми зараз йдемо до дідуся, дамо йому трошки гостинців, помолимося за нього і, можливо, поспілкуємось через письмо, оскільки він є глухонімий. Хай Бог благословить. Дякуємо за молитви і моліться за благовість. Ви знову заросли. Ви вже заросли. Вас треба побрити. Ми вам їсти. Ось.